Це мотор один і вісім турбо, так? І багато хто про них знає, що це масложорні мотори, так, це справді є, але в даному автомобілі ця проблема була усунена. Тож ця проблема вже вирішена і можна сміливо брати цей автомобіль і експлуатувати. В продажу з'являється прекрасний автомобіль зі Швейцарії, свіжопривезений, без власника і пробігу по Україні, це Skoda Octavia A п'ять. Усіма любима автівочка Лаурін Клемент і ще й на повному приводі. В чорному стильному кольорі і в бездоганному технічному стані. Одразу скажу, що в технічному плані вам не треба сюди вкидати гроші, тому що саме головне – ципок, помпа тут замінені, ходовка обслужена, а тепер по самій машинці. Як люди зовні можуть побачити, що цей автомобіль відрізняється від іншої купи автомобілів Skoda Octavia п'ять, тому що ми побачимо замість повторителя поворотника отакий шильдик Лаурін Клімент. Це значить, що зовні плюс-мінус все буде однаково. А от коли ви потрапляєте в салон цього чудового автомобіля, до якого ми перейдемо трошки пізніше, зразу всі вопроси відпадають. Дійсно, Skoda Octavia п'ять сама по собі комфортна автівочка, але з такою комплектацією будете відчувати себе дійсно як в якомусь ексклюзивно дорогому автомобілі. І так, поки ми спереду, хочу вам представити отакі красиві заводські адаптивні ксенони з омивачами фар, які встановлені в даному автомобілі. Туманочки передні також присутні. Автомобіль також має певну характеристику, певну особливість – це хромована решітка радіатора, яку в сучасному світі молоді хлопці перероблюють в антихром для того, щоб все було брутальніше і все було чорне. Але класика залишається неповторною. Легкосплавні диски і встановлена зимова гума на даному автомобілі шістнадцятого розміру. Гума досить з непоганим протектором і в класному стані, не потріскана. Це у нас кузов універсал, великий плюс даних автомобілів, тому що ці автомобілі мають великий, дійсно просторий багажник. Ззаду ми побачимо задні парктроніки, турбобензиновий мотор T S I шильдик і повний привід шильдик також дасть нам зрозуміти, що ми можемо почувати себе комфортніше на даному автомобілі. Взагалі, в принципі, Skoda Octavia п'ять не низькі, а із-за того, що повний привід, кліренс тут вищий, прохідність більше. От сьогодні попитав клієнт на майданчику, як працює повний привід. Тут у нас нема принудительного блокування, але тут стоїть муфта Haldex, яка спрацьовує при пробуксовці передніх коліс. Дивіться, така фішечка в цих Октавіях. Бачив не часто, але зустрічав таку поличку. Тобто, можливо, хтось навіть не знав, зараз їздить на такій машинці, що тут сюди ти ще може щось поставити. Плюс сіточка, яка відокремлює простір багажника від салону, сама собі шторка, яка є доволі зручною. Знаєте, в багатьох автомобілях шторки є, але вона отак розхлябані. А із-за того, що у нас справа і зліва є отакі полоз'я, поняли, то вона не розхлябана і їздить прямо по такій, по такій трасі.
Тут ми маємо е, майже повний набір інструментів, але все необхідне у нас є. Повнорозмірне запасне колесо, домкрат, буксировочний крюк, балонний ключ. Ну і тут така ніша, бачите, теж можна якийсь пінокомпресор поставити або ще щось. Тобто в, е, в цьому просторому багажнику є достатньо місця, щоб заховати, перевозити, транспортувати свої особисті речі. Ну а тепер перейдемо до, <laughs> так сказати, до самого апетитного, це до салону цього автомобіля і чим же цей Лаурін Клімент настільки класний. Йде. Так, друзі, ну не можу не розпочати з салону. Салон цього автомобіля дуже зручні е, комбіновані сідушечки. Комбінуються вони зі шкіри, е, шкіряні вставочки по боках і алькантара посередині. Тут у нас, бачимо, є гравіювання самої комплектації Лаурін Клімент. У нас є посилена підтримка бокова спинки і посилена бокова підтримка наших е, бедришок. Доволі м'якенькі панелька, так? Нічого не скрипить, не рипить. Максимальна мультимедіа для цих років — це Columbus. Ми маємо тут карту, навігацію, телефон можна під'єднати, що класно, що транслюється наше положення клімата, ну тобто всі рухи клімату у нас транслюються на, на наш моніторчик. Двозонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, обігрів заднього скла, тобто все у нас тут є. Плюс преміальна акустика Sound System, чудова якість, чудова музика, чудові баси. Дійсно, на будь-якій гучності автомобіль буде грати музичку дуже якісно. Плюс переходимо. Шкіряне мультикермо. Для дві тисячі десятого року мультикермо – це вже пісня на таких автомобілях. Круїз-контроль, датчик світла та датчик дощу. Окремо можна від'єднати систему стабілізації, і також у нас є датчик тиску в шині в автомобілі. Наша куліса, на ній розположена також повний привід чотири на чотири і шестиступенева механіка дозволяє їхати нам по трасі доволі економно, якщо ж, звісно, не наступати. Тут е, трошки нижче центральний замок, підкурювач, ручничок тримає добряче. Раз, два, три, ну там около п'яти, в принципі, нормально. Плюс е, з цього боку ми маємо електроскладання дзеркал, все працює по електроніці, плюс підігрів дзеркал, електрорегулювання дзеркал, всі чотири електросклопідйомника, е, да і дуже комфортна посадка за кермом цього автомобіля. По ходовим властивостям машина м'якенька, шумоізоляція прекрасна, і для сім'ї цей автомобіль підійде ну просто супер. Як і в багажнику, Skoda Octavia п'ять по салону має доволі просторий салон, ну тобто місця багато, як в багажнику, так і в салоні. Знаєте, що мішає? Мішає оця висока е, тунель, так? Ну, так як автомобіль у нас повноприводний, там, звичайно, у нас кардан, я так поняв, протягнутий по всьому цьому. Але ось я дивлюся на матеріали салона, як на водійську сідушечку, так і на пасажирську сідушечку, так і, в принципі, на дивані в цілому. То хочу сказати, що стан тут реально прекрасний. У нас є додаткова ніша, дефлектори цілі, хоча в даних автомобілях це вже дуже велика болячка. Тут ми маємо е, нішу таку, але от підстаканечків, я дивлюся, нема. Для того, щоб не, не розливати в салоні. Дуже красиві текстильні килимки встановлені на підлозі автомобіля. Е, сам ковролін чистий. Е, і ці біленькі кантики текстильних килимків виглядають дуже класно на фоні особливо е, у цього черв-, чорного салону. Ну і плюс також ми тут замітимо ці, не знаю, витиски, чи як це сказати, на шкірі Лаурін Клімент. Тобто ще раз підтверджує нашу комплектацію. Тож, дорогі мої друзі, ціна даного автомобіля дев'ять сімсот, дві тисячі десятий рік випуску, з усім необхідним для вашої комфортної поїздки, як вдалечінь, так і по місту. І ми можемо допомогти з реєстрацією, з усім необхідним, оформити всі документи, і ви будете раді, що познайомились з командою AutoPOINT і все ж таки знайшли для себе свій прекрасний автомобіль.